Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок, я снідаю. Каша у мене на сніданок. Чай, шипшина, кусочок сира. Оце зібрала на роботу. Сьогодні у мене салат, мої булочки і яблука. Я ще маю там горішки, так що сьогодні буде день без м'яса. Салатний день. Сьогодні гарна погода буде. А Маші зробила сирники. Маша йде до роботи. Буде мати до чаю. Купила творог. Зробила запашні, але вийшло чомусь тільки дев'ять. І так проходимо повз алею квіток і до роботи. Дивіться, який шикардос. Це її пора. Нічого не поробиш. Краса красою, а треба працювати. У нас отак от ясно, сонячно зранку, двадцять п'ять обіцяють. Але дивлюся зранку на погоду і бачу alert. Alert – це ну, увага, якась тривога, повідомлення, що в нашому county, в нашому районі погане повітря. Щось сталося, я не знаю, якась хмара чи що занесла щось нечисте. І сказали, що до дванадцятої години бажано не бути на вулиці, не робити ніякі вправи, не займатися спортом, особливо людям, sensitive люди, коротше, люди, які мають якісь хвороби серця, легені, астма, щоб не знаходилися на вулиці. Таке рідко буває в Нью-Джерсі, але буває. Я пам'ятаю, було в нас і на тому місці, особливо влітку, коли жарко. От тоді приходять такі попередження, що будьте уважні, сидіть вдома. Може, це якась буря, тому що колір цього, ніби цієї тривоги, не червоний, а оранжевий. Ну, оранжевий також за себе щось говорить.
Нема спокою і тут, що думаєте? Що тут так все просто і легко. Ось тут мені треба піти отуди звернути наліво. Я одного дня пішла, отак через всю оцю жовту зебру і стала на світлофорі, а переді мною стоїть поліцейський. І у мене все завмерло всередині. Тому що я не маю права от оце переходити. Жовте. Завчасно. Але він, правда, напевно, був зранку ще сонний, та й до мене не вчепився. Бо їхав зовсім у другому напрямку і брав сюди лів, правий поворот від мене. І я вже собі вирішила, <laughs> що я так більше робити не буду. Хоча час від часу приходиться порушувати закони. Ну, як кажуть, закони для того, щоб їх порушувати. Тут немає ні одного водія, щоб ніколи не порушив закон. І швидкісний, і знаки порушують. І навіть приходилося мені, і не раз бачила інших, які йшли, якщо є рух на вулиці в односторонньому напрямку. І я йшла напроти течії, і до мене йшли. Ну, особливо, коли буваєш в незнайомому районі, таке трапляється. Нічого не поробиш. <clears throat> Дуже часто на дорогах, навіть не на таких, як я зараз, це маленька рахується дорога, а на великих дорогах люди порушують, можуть розвертатися на місці. Ви знаєте, якби мені дуже було край, і я б також порушила і пішла би. Йдемо сьогодні направо, тут бачу, нема народу. Я, можливо, дурно пішла там наліво, так швидше. Я можу розвернутися отак посеред дороги, якщо нема нікого, чисто, пусто, нема ні поліції, нема ні трафіку. А от Степан мій би не пішов. Він навіть не може так десь якісь легкі порушення зробити, він боїться, каже, а якщо десь буде якийсь стояти, він боїться поліції і він не порушує. Ну, дай Бог, можливо, і краще, що не порушує. Порушники завжди бувають наказані.
Рано чи пізно все рівно булава закону паде тобі на голову. Але, слава Богу, у нас таке рідко трапляється. Ми не є злосні порушники. Це все говорить наша е, історія, як, як воно називається, бекграунд наш у driver license. У нас немає ні point ів, хоча у мене були, але вони вже свою дію пройшли тоді, коли я попала в аварію. У мене були і point и, і штраф, і point и довго тримаються там у рекорді твоєму. І це погано. За point и, мало того, що ти платиш штраф, так ще і тобі страховку піднімають догори. І навіть якщо ти хотів би поміняти страхову компанію, вони завжди питаються, чи ви мали point и. Якщо кажеш, ні, я не мав, я такий білий, пухнастий, а вони піднімають цю історію і кажуть, а чого ви брешете, у вас є point и. І тоді, звичайно, не дають нижчу страховку. Point и тримаються до п'яти років в твоєму рекорді. Потім аж, якщо ти не зробив знов нічого такого забороненого, якщо тебе не наказували за ці п'ять років, то ці point и знімаються і в тебе знову чистий рекорд. У нас у всіх чисті рекорди. Мої вже п'ять років давно минуло, що я була тоді порушила і попала в аварію. І тепер, слава Богу, слава Богу. У всіх у нас чисті driver license и, чисті рекорди. Ми не є злосними порушниками. Хоча порушуємо і швидкісний режим. Тут неможливо не порушувати. На дорогах е, американці здебільшого вічливі водії, вони завжди пропустять, вони завжди і пішохода пропустять, і машину, яка виїжджає з driveway я, випустять. Я не завжди така добра. Напевно, все залежить від настрою або від часу, куди їдеш. Якщо спішиш, я тоді нікого не бачу, лечу. А якщо так щось десь їду, та й мрію, можу пропустити.
Так що отакі у нас справи. І тепер прочитала статтю, ну таку трохи провокаційну статтю, з таким заголовком провокаційним, але дай Бог, щоб, щоб ця стаття пішла в люди і дісталася до свого рішення. Писали, що в Нью-Джерсі українці вимагають <clears throat> здавати на водійські права українською мовою. Я думаю, що ніхто тут не вимагає. Люди, напевно, просили, тому що знають, що в такому штаті, як Нью-Джерсі, без машини робити нема чого. Ну і не всі приїжджають сюди зі знанням англійської мови. Тому люди, напевно, неодноразово десь зверталися. А українці наші вміють просити, якщо щось треба. І чому потрібно бути недовольними? Але людям ніколи не вгодиш. Якщо люди будуть мати права, вони скорше куплять машини, скорше знайдуть собі роботу і скорше злізуть з плечей країни і з плечей тих людей, які платять податки, правильно? Тому що вся допомога йде звідти. То чому з цього треба робити таку бучу, а не зрадіти від цього всього? Так, українці приїхали і багато приїхало. Багато мають тепер бенефітів, допомоги, ну але треба цим допомогти. Це, по-перше, не таке велике, як сказати, від країни, від штату, не таке велике требування зробити українські е, ці екзамени на здання driver license. І якщо це зроблять, то буде класно. Люди почнуть легше, скоріше здавати на права, не будуть переживати, не будуть затягувати, швидше будуть знаходити собі роботу і декотрі полегшено зітхнуть. Тому що ви самі бачите, що в Нью-Джерсі дійсно без машини це важко. Рідко де можна знайти роботу, куди б тебе привіз поїзд, ну і ти хоча б за пару кварталів дійшла до свого місця. Такого тут майже не буває, майже не буває. А на таксі грошей, звичайно, всім не вистачить. Ну і рідні, які б вони не були рідні, не завжди зможуть вас возити. Тому що якщо рідні їдуть в одну сторону, а вам в другий бік, то просто це нереально. І тому люди сидять і переживають, як же ж так бути.
Сподіваюся, що це зробиться. Можливо, не зараз, можливо, з часом. На російській мові можна ждати. Я здавала на російській мові. Це було десять, більше десяти років назад. Воно, мені здається, воно і зараз є. То чому не може бути на Україні? Чому не може на всіх мовах світу не можуть бути ці екзамени? Комп'ютер. Завели програму, переклали. В чому проблема? Не тільки на українській, на любий, на люб-, любу мову. Уже е, брати інструктора, то це таке. Треба вже інструктора брати, своєю мовою шукати. А програма, це тільки можуть орки бути недовольні тим всім, що для українців є якісь привілегії. От вони там і пишуть в коментарях свої, показують свої мудрості. Дай Бог, щоб це все сталося. Ну окей, все, а ми до роботи. Тепло у нас, і чудово. Літо прийшло і продовжується. У ці вихідні є фестиваль український у Нью-Йорку. На слідуючі вихідні, десятого числа, є у Нью-Джерсі, у Пет Амбой. Ось туди, напевно, і підемо. Нью-Йорк трохи задалеко. І бачу, прогнозують дощі суботу-неділю. Невеликі, тридцять-сорок процентів. Чи будуть, чи не будуть, але треба думати. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові, миру, спокою, добра. Bye-bye. Слава Україні!